Мене звати Влад, я волонтер в громадській організації «Молодіжний центр «Іскра». Ми разом з нашою командою взяли участь в четвертій хвилі навчального проєкту «UPSHIFT», який реалізовує ГО «Заходи», перемогли. І зараз реалізовуємо проєкт «Профорієнтація від сумніву до ясності». І сьогодні відбувається один з тренінгів, на який ми запросили тренерку з Дніпра для того, щоб допомогти молоді міста Павлоград визначитись з майбутньою спеціальністю або з їх сильними сторонами.
Вітаю, мене звати Марія, я тренерка сьогоднішнього тренінгу з профорієнтації. Загалом він покликаний для того, щоб молодь задумалася як мінімум про себе, проаналізувала свій власний стан, свої якості, для того, щоб в подальшому мати легшу змогу визначити, на кого ж все ж вступати та ким працювати.
Но там вышло чуть-чуть много, чем нужно, и мы решили.